Пригадую, коли тобі було 3 рочки, я дивився на тебе, як ти вдягаєш свої шкарпеточки і черевички, пнучися щосили. І не міг стримати сміх. Я відчував до тебе вдячність, дорожив тобою. А тепер ти нагадуєш мені про вродливу юну жінку, із якою мені випало взяти шлюб. І про те, як ми усе занапастили.
Тату, не треба про це.
Треба. Звичайно, треба. А як же? Остання воля. Заповіт. З дороги на війну. Втратив сина. Іди на війну. Ти цього не пам'ятаєш, але колись я був про себе дуже високої думки. Вважав, що Господь не обділив мене кмітливістю, дотепністю, інтелектом, красою, врешті-решт. Я вірив у непорушність Конституції, у відданість близьких, у важливість своєї роботи, у те, що правильно виховую свого сина. І враз за якихось чверть годиноньок на малюсінькому курортику біля озера все запалося.
Я йду, бережи себе.
Почекай.
Що ще?
Є ще дещо.
Добре.
Перш за все, я хочу попросити в тебе вибачення.
Господи, не зараз.
Зараз, сину, ми принесли тебе в жертву. Я визнаю це. Тоді нам здавалося, що мета того варта. Ну звідки? Звідки ж нам було знати, що мета виявиться недовговічною? І якщо ти жадаєш помсти, поглянь на мене. Ось. Ти її вже маєш.
Тату, тату, ти чого? Сідай, заспокойся. Все добре, я не хочу тобі мститись.
Ти кажеш правду?
Так, я кажу правду.
Дякую, сину. Дякую. Дякую.
Так. Все, я піду, мені завтра на роботу.
Ні, ні, постривай. Є ще одне діло. Зачекай. Алло, оператор. Орідж 7654. Нью-Джерсі.
А кому ти дзвониш?
Так. Твоїй мамі.
Який в цьому сенс?
Ну тільки привітаємося. Ну слухай, це прощальний вечір. Тоні, вона.
Роби, роби, що хочеш.
Вона просто жаліє з радощів. На, спершу поговори ти.
Її немає вдома.
Мабуть, спить. Або досі на роботі. Або грає в бридж. Ну ти знаєш, як вона любить бридж. Або пішла в кіно.
Так, пішла в кіно. Клади трубку. Її немає вдома і не буде. Добре, тато.
Шкода. Правда, дуже шкода.
Так, я піду.
Добре. Славний був вечір, правда?
Так, ми ж побачимось скоро, за місяць другий.
Так, звичайно.
Побачимось!
Славний вечір, сину!
Так. Славний.